Насправді, дійсно, ми з вами маємо вперше ситуацію, коли Україна не має можливості доступу до порядка 50% власного газу, видобутку. Але в той самий час у нас залишається ще опція імпорту газу через Угорщину, Польщу, Словаччину, через трансбалканський маршрут. Тому, якби, якщо б там зробити такі узагальнення, то завжди є план Б і завжди є ще план С. В чому він полягає? В тому, щоб, по-перше, збільшити дійсно об'єми імпорту газу з країн-партнерів. І ми знаємо, що є країни в світі, які готові насправді підтримати Україну в такій ситуації, адже, по-перше, мова йде про мільярди доларів додаткових грошей, які будуть потрібні для того, щоб закупити додатковий газ, для того, щоб замістити внутрішній видобуток імпортним газом. З другого боку, не потрібен фізично цей об'єм під час зими, і ми знаємо, що такі країни, як в тому числі Сполучені Штати, в тому числі Норвегія і інші країни, вони готові розглядати можливості для збільшення якраз постачання газу в Україну для того, щоб нам допомогти.